Основна ціль масованого обстрілу, друзі, цієї ночі був Київ. Постраждала Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина і Київська область. Збито або подавлено П П О двісті дев'яносто одна ціль, але наслідки атаки все одно дуже відчутні. Ось, наприклад, так виглядає будинок в Святошинському районі столиці, де був приліт, який зруйнував частину багатоповерхівки. Це був ракетний удар. Падіння ворожої ракети було прямим в районі п'ятого поверху. За словами керівника М В С Клименка, люди були в своїх ліжках, спали, хтось в коридорі сидів. Людей просто завалило бетонними плитами. А удар був такої сили, що деяких людей просто повикидало із власних квартир. Під'їзд будинку, щоб ви розуміли, на п'ятдесят шість квартир, де стався удар. Він майже зруйнований. Офіційно підтверджено, що загиблими є щонайменше шість осіб. Серед них шестирічний хлопчик, за життя якого лікарі у Києві боролися понад дві години. Марно. Загалом серед постраждалих дев'ять дітей, і це найбільша кількість поранених дітей за одну ніч у Києві від початку повномасштабної війни. Аби жертв серед цивільних було більше, російські, ймовірно, застосували крилаті ракети «Іскандер-К» із касетною бойовою частиною. Ось так вони виглядають.